Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої підписчики і гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на 7 жовтня 2024 року. Як завжди, у нас 4 варіанти. Да? Сьогодні у нас ця карта ванує та працює. Да? І так, у нас 4 варіанти. Давайте подивимося карту дня для першого варіанту. Карта дня на 7 жовтня 2024 року. Для першого варіанту. Карта дня на 7 жовтня 2024 року для другого. Карта дня на 7 жовтня 2024 року для третього. І карта дня на 7 жовтня 2024 року для четвертого варіанту. І так, починаємо. Карта дня, енергетика дня для першого варіанту. Королева мечів. Це королева острого ума, да? Енергетика логіки, це конкретність, да? Це така трошки агресивність, карта така відсічі, відстоювання своїх кордонів, тобто там, де сядеш, там і злізеш. Отака б я сказала. Карта логічного мислення і енергетика дня така буде конкретна, да? Независимость, да? Не нав'яжеш нікому ніякого мнения. Да? То есть отстаивание своїх, як, от, якщо у вас там було якісь ділові відносини, да, і ви будете відстоювати своє мнение, да, от у вас, наприклад, бізнес совместный, или у вас, ну, в сім'ї навіть, да, там якісь вопросы, касающиеся денег, да, от денежні питання, і ви відстаювали свої заінтересованість, то ви, карта мир, воно закінчиться, ви вирішите, ви проясните обстоятельства в понеділок, да, і поставите всі точки над «і». Отаке може бути. Да? Ну, це може бути і вдома, де завгодно. Але для першого варіанту у понеділок буде якесь таке Конкретно вирішив, буде так і все. Да? От я зі свого не зійду. Тобто ви закриваєте цю ситуацію і ви відрізаєте, робите конкретно ай-яй-яй, і на мені нікуди не поїдеш. Отак от. Ставите всіх на місця. Так, перший варіант. Дякую, що ви подивилися, що ви зі мною. Дякую. Підписуйтеся, коментуйте, діліться. Я вас дуже люблю, як завжди, моє традиційне. Все буде добре. До зустрічі. Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої двічки. Гості мого каналу теж вас вітаю. Дякую, що ви зайшли на мій канал, що ви зі мною, що ви вибрали мене. Прошу вас підписуватися, ставити лайки, коментувати, ділитися цим відео зі своїми рідними, близькими і знайомими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Дякую. І так, другий варіант – карта дня для вас. Карта дня для другого варіанту дев'ятка мечей. Це карта, я називаю його безсонниці. Да? Тобто це карта, яка карта думок. Мечова теж карта, це карта мислі, логіки. Да? Тобто думки, постійні думки не дають вам спокою. Але також для українських моїх підписчиків, ті, хто знаходиться в Україні, це карта тривог вночі, да? Невозможності спати. Це також це карта болезні може бути, да? Тобто ви заболіть можна, ви або рідні хтось, да? Але головних болей, може карта бути головних болей, таких, знаєте, неспокій, якась така тривожність, роздражительність, безсоння, думки, постійні думки в голові. Ну, давайте подивимося, з чим це буде пов'язано. Війна. Ну, те, що я й казала, мої дорогенькі, це мої українці, які живуть на території України. Це оці думки, це ваше неспання, це ваша тривога і це ваші страхи, це ваші воєнні дійства, король мечей, війна, да? Це оборона, да, сила, наша сила, захист, да, там, під ворога, там, не то, що приручить, а уничтожить. І, звісно, башня, да, оці взриви, оці обстріли, оце все, воно дає от результат такого Состояння вашого, да, енергетики дня якогось неспокою. Я не знаю, може 7 числа, може там буде масований обстріл, я не знаю, я не дивилася по обстрілам. Тому от двоєчки, хто вибрав двієчки, то буде неспокій, зв'язаний іменно з воєнними дійствами, з силою, цими обстрілами, сильними обстрілами, да? Ударами. А для тих, хто не на території України, не на території України, я скажу так, ви, це може бути про якогось мужчину, якусь новость узнаєте, шокіруючу ту, що вас ну, трошки, може, ранить, не то, що ранить, по голові така, сніг на голову, да, таке, шок який-то. Да. Або, наприклад, ви перемиря, да, ви думали там миритися, приручіть мужчину такого дерзкого, <laughs> такий своєнравний, да? Думали, що ви так його раз-два і силою там, як оцього льва пригладите, не вийде, він вас розочарує. Получите ответочку таку по голові, що ні, не пройдет. Ті твої ухитрення і твоя сила, і твоя хитрість, а жіноча сила – це в хитрості. Для чоловіків теж таке може бути, якийсь мужчина в вашому житті, якийсь воєнний навіть може бути. Як ви думали, що ви з ним договоритеся? Ні. Так, і дякую, що подивилися другий варіант. Кому потрібна особиста консультація, інформація, як зі мною зв'язатися, в описі до цього відео. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, все буде добре. Дякую, до побачення. Вітаю вас, мої трічки. Вітаю вас, мої гості мого каналу. Хто вперше зайшов на мій канал. Дякую вам за те, що ви зі мною. Тому прошу вас, можете підписуватися, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, діліться цим відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допоможете мені в розвитку мого каналу. Дякую вам. Дивимося карту дня, третій варіант на 7 жовтня 2024 рік. І так, трічки, мої дорогенькі, карта дня, енергетика дня для вас. Паж Пентаклів.
Це карта в мене проігрується, якісь новини, якийсь подарунок. Але це щось те, що ви можете тримати в руках. У мене це щось таке, ну, матеріальне. Да? Це маленька, маленька, там, я не знаю, премія, там, ну, щось, якась гроші, може, хто долг верне, да, там, по частям, наприклад, да, там, щось таке. Ну, але це також може бути і зв'язано з вашими, ну, внуками, дітьми, неважно. Так паж це, ну, школьники, да? От вони може бути зв'язано. Але також паж Пентаклі — це якась, ну, практичність. Да? Тобто ви знаходите вихід з якоїсь ситуації, да? Якось знаходите матеріальне яке то практичність, і знаєте, як от, невозможное возможно, да? От тільки це на матеріальному рівні. Да? Есть, кажеться, що це нереально, а потім взяли руки, знаєте, як кажуть, глаза бояться, руки роблять. Тобто знайшли якийсь виход, да, і отримали результат. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Ну, те, що я вам казала, да? Тобто, от ви щось не могли, щось довго затягувалося, щось, якась така ситуація була підвішена, да? Але вже, ну, це вас достало вже, і ви це рішили і отримали результат. Да? Тобто я ж кажу, що може даже от долг хтось вас взяв і не вертає. І ви, звісно, в итоге набралися смілості і сказали: "Слухай, ти собираєшся віддавати долг?" Ну, таке, що, да, що напомнить, наприклад, да, практичність, да, там, що. Або, може, пішли і попросили в долг, вам дали. Там. Ну, щось така ситуація, яка ви щось своє відстаюєте, да, та те, що, знаєте, вже, та в конце концов, ця ситуація вже так довго тягнеться, вже треба її рішити. І ви такі меч наголо, і так набралися смілості, пішли і сказали. Коротше, в общем, молодці. В общем, так, трічки, якщо хто кому там должен, може, ви кому должні, то треба вернути долг. Але я ж кажу, що якась буде ситуація, яку ви вирішите і получите от цього результат, в руках тримаючи. І так само з ваші діти, якщо дивитися просто карту. Да? Отакий мій прогноз на 7 жовтня для трієчок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви дивитеся мої відео. Кому потрібна особиста консультація, інформація, як зі мною зв'язатися, в описі до відео.
І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, все буде добре. Дякую, до побачення. Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої четвірочки. Сьогодні я дивлюся карту дня для вас. Хто вперше на моєму каналі, гості мого каналу, прошу вас підписуватися, ставити лайки, коментувати. Дякую, що ви зайшли до мій канал. Діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими, друзями, знайомими. Тим самим ви допоможете мені в розвитку мого каналу. Дякую вам. І так, карта дня на 7 жовтня 2024 року для четвірочок. Карта дня Колесо Фортуни. Інтересна карта Колесо Фортуни. Це карта своєобразна. Це може бути, знаєте, може щось вернутися. І знаєте, як по циклу йти, да? От як в петлі. От повторяється одне й те саме собиття. День сурка. Да? Або може бути судьбоносне щось, якесь собиття. В цей день буде судьбоносне. Да? Карта судьби. Це. Також це може бути, наприклад, ви фортуна поміняла своє до вас відношення. Да? Були на низу, стали наверху, скочили на волну серфінгову, да? Удачі, або навпаки скинули. Да? Вас. Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано, об'ясніть. Да. То есть, я вам скажу так, ви отримаєте шанс на зміну свого життя. Ви в цей день можете всі свої страхи відкинути, да? Возможно, навіть перед кимсь відстояти своє право, да? Якесь, і отримати стабільність у житті. Тобто я вам розказую карту, якщо вам не видно, видно, не видно, зараз, видно, не видно, ось отак. Дивіться, що таке за колесо фортуни для вас, четвірочки, дивіться. Новий шанс, дивіться, ось, бачите, новий шанс або можливість, да, або щось вам дадуть там, я не знаю, гроші, може вам, я не знаю. На переміну житті. Тобто ви, може, зміните місто жительства, наприклад, або, ну, не знаю, гроші почнете по-другому. Але це вже так, як було, не буде. Ви щось міняєте. Кудись к новим берегам, скажімо так. Да? Щось міняєте, відбрасуєте всі свої страхи, приймайте рішення міняти, да? Відбрасуєте всі свої страхи, ті, що вам не давали, бачите, покою, спокою, відстоюєте свої там мнення, да? Свої границі, да? Ви там, може, навіть з кимсь із своїх друзів чи зі своїми рідними, і це дає вам право на стабільну, добротне життя. Оце таке. Оце такий мій прогноз для четвірочок колесо фортуни. Тому я говорю, четвірочки, мої дорогенькі, колесо фортуни – це судьбоносна карта, і в цей день, 7 жовтня, у вас можуть бути події такі вирішальні, судьбоносні. Тому будьте уважні, приймаючи рішення. Одне неправильно зроблене дійство, або несказане неправильно зроблене слово, сказане слово, або просто потеря шанса, да, там, махнув рукою, не зробив щось і життя міняється. Да? А тому, якщо у вас будуть в цей день випадати якісь можливості, будь ласка, скористуйтеся ними, предложеннями, може там вам, я не знаю, новими ідеями, да, там, будьте добрі, якось з цим реалізувати це в правильному руслі. Дякую, що подивилися це відео. Дякую, що ви зі мною. Кому потрібна особиста консультація, інформація, як зі мною зв'язатися, в описі до відео. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, все буде добре. До зустрічі!